Сільська вчителька виховувала сама трьох дітей. Людмила Павлівна багато працювала з дитинства, була відповідальною за свою родину, допомагала матері у всьому. Після закінчення школи здобувала освіту у торговельному училищі в місті Кіровограді. Із шістнадцяти років працювала. Після переїзду до міста Києва заочно закінчила торгівельний інститут і працювала товарознавцем в універмазі «Сезон», а потім в господарському магазині «Киянка». Відповідально, професійно і з любов'ю виконувала свою працю, була взірцем, фахівцем з лідерських навичок. В подружньому житті народила доньку Валентину, сина Володимира. Була завжди люблячою дружиною, матір'ю та бабусею для онуків Катерини, Михайла, Миколая, правнуків Артема та Данили. Людмила Павлівна з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року прийняла хрещення церкви адвентистів сьомого дня та стала активною служити Господу і оточуючи, оточуючим людям у громаді номер три. Під час будівництва Подільського духовного центру допомагала в приготуванні їжі для будівельників. Завжди була активною на суботній школі, ділилась своїм опитом, місіонерським досвідом, легко знайомилась з людьми, вміла вислуховувати людину і звертала увагу на, та, на допомогу від Господа. Розповсюджувала наші газети та журнали. Була люблячою бабусею для маленьких діток, з якими зустрічалась, гуляла на Русанівці. Завжди благословляла їх та їх батьків. Відмінно готувала, була зразком, зразковою господинею, підтримувала та молилась за всіх рідних, знайомих, сусідів, за всіх, хто потребував уваги та допомоги, за братів та сестер громади. До загострення хвороби серцевої недостатності в квітні двадцять четвертого року була активною господинею, спілкувалась з рідними і друзями свої повні вісімдесят сім років. Завжди дякувала Господу за його милість та безмежну любов, молилась за нашу Україну і вірила, що Господь допоможе і збереже наших людей і дарує йому свій небесний мир. Дякувати Господу за життя Людмили Павлівни, як гідній зразок любові до життя і стійкості у вірі. Амінь.
Дорога засмучена родина, Володимир, Валентина, прийміть співчуття, щирі співчуття від церкви, яку любила ваша мати, якій служила Господу. Також співчуття друзям, членам церкви, які сьогодні також тут, щоб провести в останню земну дорогу Людмилу Павлівну. Ми так коротенько написали про життя, ну буквально один листочок. Я говорив з донькою Валентиною, Валентина каже, що не можна сказати все про матір в одному листочку. Справді, саме дорожче, що в нас є в нашому житті, це матір. Тому сказати дуже коротко, це дуже бідна така біографія. Ми знаємо мамку, її любов, її доброту з дитинства, коли ми почали як діти розуміти, ми вже розуміли материну любов, повагу до дітей, пошану. Тому в любові матері і зростали. Тому хай Господь потішить вас, дорогі, сьогодні, в цей день, коли ви прощаєтеся з матір'ю. Але я хочу сьогодні від імені Ісуса Христа, в якого ми віримо, хочу вам сказати про надію. Тому що якщо життя так розпочалося вісімдесят сім років тому, і потім воно закінчилося, і на цьому все, то це не зовсім добрий і розумний намір. Але в Господа більш розумний намір, чим ми, люди, можемо про це думати чи гадати. Бог хоче подарувати нам дарунок вічного життя. Тому все, що могла пережити Людмила Павлівна, це тільки початок. Це той досвід, який вона набула в спілкуванні з Господом Ісусом Христом, і який продовжиться, коли Господь прийде у цей світ. Коли Він прийде у славі своїй, щоб подарувати дарунок вічного життя.
Усім, хто може вірити в нього, як в свого особистого Спасителя. Все почалося якби так дуже банально. Щось там в Едемі, що з'їли люди. Єва зірвала забороненого того плоду, з'їла, дала своєму чоловікові, Адамові, і таким чином гріх прийшов на нашу планету Земля. Гріх розділив нас з Господом, непослух розділив нас, і тому ми почали помирати. У Біблії, в Божому Слові написано, що всякий, хто народився від жінки у цей світ, він мусить померти. Він має пройти через досвід смерті. Тому і Людмила, наша сестричка, вона пройшла також через цей досвід. Досвід смерті. Але між тими, хто вірить в Ісуса Христа і хто в Христа не вірить, є, є велика різниця. Між мертвими, які помирають отут, недалеко на цій території, є велика різниця. Одні помирають з надією, спокійно, тихо, довірившись Господу Ісусу Христу. Інші помирають без надії. І в цьому велика різниця. В Слові Божому хочу прочитати дев'яностий псалом, де записана молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, Ти був для нас притулком з роду в рід, перш ніж постали гори, і Ти, посла, Ти поклав початок землі та всесвіту, від віку і до віку Ти Бог. Ти перетворюєш людину в порох, сказавши: поверніться, людські діти. Адже для тебе тисяча років, як день вчорашній, що минув, як нічна сторожа. Швидко зникають вони, люди наче ранішній сон, що забувається, як трава, що на світанку зеленіє і розцвітає, а ввечері скошеною засихає. Так і ми в'янемо від Твого гніву, тривожимося Твоїм обуренням. Тож Мойсей говорить про те, що ми з вами чуємо голос повеління Боже. Яке? В другому розділі книги «Буття» написано, що Господь створив нас з пороху землі.
І дав нам дихання життя, і ми стали живою істотою, людиною, яка славить свого Бога. Призначення наше – жити для Бога і славити Господа. Але ми, як я сказав раніше, ми згрішили, і тому розділені були з Богом. І тепер Господь у наших людських задумах, планах жити без Бога каже: люди, повертайтеся. Куди повертайтеся? Повертайтеся назад. Повертайтеся у порох, з якого ви взяті. І цей, це повеління Господа ніхто не може з людей відмінити. Ніхто. Чи вчена людина, чи багата, чи володіє, чи має владу особливу. Приходить час, і Господь каже: поверніться. І ми, люди, повертаємося знову в порох. Чи є надія? Що про це говорить Біблія, Святе Письмо? Дуже цікаво написано в першому посланні до Коринтян великим апостолом Павлом. І він говорить: якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші люди з усіх людей. Якщо ми тільки називаємося християнами, якщо ми тільки думаємо, що Христос нам потрібний для цього життя, тимчасового життя, то апостол Павло каже, що ми нещасні люди. Нам треба щось більше. Тому в мене питання, дорогі друзі, до вас усіх. Ви вірите, що Христос воскрес? Якщо ми віримо, що Христос воскрес, апостол Павло продовжує далі. Якщо Він воскрес, то є надія, що і ми з вами воскреснемо. Це надія дозволяє нам дивитися сміливо в очі смерті. Та тепер Христос устав з мертвих, первісток спокійних. Оскільки смерть через людину, то через людину, через Ісуса Христа, воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть, кожний у своєму порядку.
Первісток Христос, потім ті, які Христові. Коли? Під час приходу Ісуса Христа, а потім, а потім кінець. Одні отримують вічне життя, а одні віч, ті, хто не вірили, не довіряли Господу, вічний осуд. Ось чому ми віримо. Ось чому а, Людмилу Павлівну можна назвати героєм віри. Бо ми зараз з вами живемо в час, коли люди не вірять. Це секулярний світ, який хоче прожити без Бога. Але наша героїня, вона вірила, любила Господа Ісуса Христа. Тому на краю могили, коли ми стоїмо, якщо віримо, то нас чекає в майбутньому зустріч з матір'ю, з нашою сестрою, з нашою подругою життя. Чекає зустріч, коли Господь у славі прийде у цей світ. І ми віримо глибоко в це. Якщо Христос наш живий, з Ним жива наша надія. Ми чекаємо того дня, коли Господь прийде, і ми будемо піднесені на зустріч нашому Господу Ісусу Христу. Це день великої радості, бо вже не буде смерті, бо вже не буде горя, ніхто з ким розлуча, ні з ким розлучатися не буде, а буде вічне життя, вічна радість, яку Господь обіцяє своїм дітям. Як сказав наш з вами Господь Марфі, якщо віриш, то воскресне твій брат. Дорогі друзі, якщо вірите, сестра Валентина, вірите, воскресне ваша матір. Володимир, син, якщо вірите, воскресне ваша матір. І буде радість, об'єднаються сім'ї, дорогі друзі, зустрінуться, буде, буде велика радість перед Господом нашим Ісусом Христом. Я, сказав Христос, є воскресіння і життя. Віруючий у мене, якщо помре, воскресне, оживе, щоб жити вічним життям. Тільки перша смерть Господь а, дозволив всім нам пройти через першу смерть. А ось друга смерть, вона отримана перемога над другою смертю Ісусом Христом, моїм і вашим Спасителем. Тож, дорогі, потішаймося надією. Час говорить про те, що скоро Господь прийде у славі. Тож готуймося до зустрічі з нашим любимим Господом. Зростаємо, збагачуємося в надії. Амінь.
Амінь.
Помолимося.